Незаконний кар'єр поблизу села Єгорівка виглядає покинутим. Входи закладені камінням, але це тільки для виду. На землі повсюди свіжі сліди вантажівок. Тут точно добувають черепашник.
Разом з оперативниками СБУ ми спустилися під землю. У цих коридорах вони мають знайти речові докази. Головний з них – камнерізна машина.
У підземних галереях можна лишитися назавжди. Під час незаконного видобутку про техніку безпеки навіть не згадують. Обвали в черепашникових тунелях не рідкість. До того ж, у темряві можуть ховатися старателі, і їхніх намірів ніхто не знає.
Доки ми блукаємо, замість камнерізної техніки знаходимо ось це – справжню підземну грибну плантацію.
У пакетах із соломою, судячи з усього, росте глива. Для гриба умови під землею ідеальні. Тут завжди темно і прохолодно. Заради легкого підробітку про санітарні умови можна й забути.
Через півгодини ми нарешті знаходимо, що шукали. Цей дріт виведе нас до місця, де робочі видобувають каміння.
Оперативники слідують за дротом. Чим далі, тим більше у тунелях старательського скарбу. Серед каміння, кружки, залишки сухих обідів та покинутий у поспіху інструмент. За черговим поворотом нарешті бачимо й техніку старателів.
Камнерезная машинка без э, режущего полотна и без цепи. Стена наполовину прорезанная.
То есть работали еще недавно, да?
Да.
Ікона на каменерізі не випадковість. Старателі вірять, що святі захищають від обвалу. Самих робочих на місці немає. Цього разу вони не тільки встигли завчасно втекти, але й вивезли дещо з обладнання. Якщо власники вилученої техніки знайдуть, кожному з них загрожує по три роки ув'язнення.